Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний, спортивний, розважальний канал. Ми продовжимо кар'єру FIFA двадцять три A F C Richmond Ted Lasso. Так, ось так виглядає наш бюджет. Всім приємного перегляду, друзі. Погнали вперед-вперед. Ну і сьогодні в серії у нас, дивіться, матч на Енфілді. Вперше, здається, що ми в цій кар'єрі загалом будемо грати проти Ліверпуля на Енфілді. Потім Кубок Фулхем, ну і матч відповідь проти Тоттенхему. Будемо зачиняти сьогодні зимове трансферне вікно. Ліверпуль сорок дев'ять очок, Річмонд сорок вісім. Ви розумієте, наскільки важлива ця гра, наскільки важливий цей матч. У нас є можливість, якщо обіграємо мерсисайдців, то можемо вийти на першу сходинку. Ну і обов'язково, як ви зрозуміли, ми маємо просто відвідати передматчеву прес-конференцію.
Thanks for waiting. We're now ready to take your questions.
Нагадую, що на каналі ще триває кар'єра за Шеву Джуніора, за Крістіана Шевченко, FIFA двадцять три кар'єра гравця. Ну, а стосовно там нових кар'єр в У П Л, в П С двадцять один, поки що на паузі, пізніше, можливо, якщо коли, можливо, коли кар'єра за Річмонд завершиться, тоді вже буде йти мова про ще одну якусь кар'єру на каналі. Дякую вам, друзі, за, взагалі за вашу активність, за вашу присутність, за вашу небайдужість, за вашу підтримку. Все.
Okay, guys, we're now out of time.
Поспілкувалися ми з пресою, трохи покращили, підвищили рівень м- налаштування, чи як сказати, настрій нашої команди.
Thank you very much for attending. Apologies if you're unable to get a question in.
Ну, погнали, давайте дивитися, хто у нас буде грати проти команди Юргена Клопа. Ну, мабуть, що Перейрі доведеться грати в центрі захисту. Все, все, друзі, готово. Тут е- Жота, Нуньєс, Мохамед Салах. Ну, така. Звичайно, своєю схемою з, з ложною дев'яткою буде грати Ліверпуль вперед. Футбол – це життя, всім приємного перегляду. Отже, друзі, Енфілд. Вперше в цій кар'єрі ми граємо на цій арені.
The Reds line up as follows.
Вперед.
Number one, Alisson.
Вперед до перемог.
Number sixty-six, Trent Alexander-Arnold.
Нагадую, що ми граємо в цьому сезоні в Лізі Європи, але вже та команда десь міцна, команда зіграна.
Number twenty-four, Joel.
Ну, давайте, мабуть, що послухаємо легендарну пісню у виконанні вболівальників. Ну, просто супер. Атмосфера. Отже, друзі, поїхали. Поїхали, поїхали вперед-вперед. Всі начебто готові. Михайло Мудрик на місці.
Thank you for attending Anfield.
Все готово до старту цього поєдинку.
Enjoy the game.
Черговий тур англійської прем'єр-ліги. Нагадую, що якщо ми обіграємо, то виходимо на першу позицію. Вперед. Ліверпуль, Річмонд.
Сімонс. Хитаємо поки що так. Ідемо в розвідку, дивимося, як будуть реагувати на наші ось такі дії. Удар по воротах вдається перекинути, це Карім Адеємі. Так, все за правилами. Рахунок відкрито на дев'ятій хвилині. нуль один. Швидкий м'яч нам вдається забити. Так, коло мене тут мопсик мій Кузя, всім шле віта... вітання, ще не спить, шумить тут щось. Дурачиться. Так, Карім Адеємі, це в нього одинадцятий забитий м'яч в чемпіонаті. Швидкий м'яч забили, слід очікувати тепер більш такої активної гри команди Клопа саме у нападі. Можливо, десь так будуть вільні зони з'являтися. Передача на Мудрика, удар по воротах. Здається, що там був офсайд. Так, Мішаня також це зрозумів. Положення поза грою, шкода. Відповідь Ліверпулю, Жота з м'ячем. Ну тут е, все нормально, захист відпрацював на відміну. Спокійно, надійно виходимо з-під пресингу. Так, Кузяка, хватить дурачиться. Лягай вже. Адеємі. Вперед на Мудрика, ось тут же не було ніякого офсайду, залишається лише влучити, і Мудрик це робить. нуль два. Ну, не знаю, що відбувається. Ліверпуль забув, мабуть, що вийти на футбольне поле. Хоча складність в мене Ultimate, ну, команда просто вже максимально зіграна, і ми вже десь так готові. Готові грати навіть в Лізі Чемпіонів. Стосовно пріоритетів, друзі, в, ці, в цьому сезоні, як ви, ну, ви розумієте, що у нас там далі кубок, і один, і інший, і там матч відповідь проти Тоттенхему в Карабао Кап. Дуже так загостряти на цьому увагу наші сили не будуть, тому що головне зараз забезпечити собі місце, яке би нам гарантувало виступ у Лізі Чемпіонів наступного сезону. Тому це або перемога в Лізі Європи, що, мабуть, що пріоритетніше за все, тому що і трофей хотілося б здобути. Ну і другий варіант – це перемога саме в англійській прем'єр-лізі, що нам сто відсотків надасть право виступати в Лізі Чемпіонів, або ж, якщо не перемога, то одне з чотирьох місць, так? Треба нас зайняти. Мартініс нас рятує зараз. Непоганий випад Ліверпулю. Ну що, останні п'ять хвилин першого тайму. Енфілд, Ліверпуль, Річмонд нуль два. Так, що тут у нас Райан Сесеньйон щось стрибає, знову падає. Не береже себе. Небезпечно. Удар по воротах. Ну, знову Мартініс сьогодні просто топ. Просто топчик на висоті. Нервує вже Юрген Клоп. Не йде гра, десь навіть коли моменти є, які треба реалізовувати, використовувати, то щось не виходить. Можливо, певним чином не налаштувалися мерсисайдці, і це десь так і помітно. Можливо, навіть якоїсь мі-, якійсь мірі і недооцінка команди нашої. Так, Камавінга вперед на Сімонса. Вихід один в один, виходимо на побачення з голкіпером. Алісон не рятує свою команду. І це нуль три наприкінці першого тайму, що, можливо, другий тайм і не грати.
Ну, але ж ні, як, якби, якби то була якась інша команда, проти Ліверпулю будемо догравати. Так, ку ар-код на мій телеграм-канал, або ж знаходьте посилання в описі під відосом. Трохи відпочинемо, у нас перерва, Мо Салах взагалі непомітний. Ну, я би сказав, що не лише цей гравець непомітний на футбольному полі. Засмучений. нуль три. Карім Адеємі, Мудрик, Хаві Сімонс. Давайте, мабуть, що Вітаху Миколенко випустимо. Перейра з м'ячем перед передачу по центру на Сімонса. Можна і пробити, спробувати, а можна ось підключити Михайла Мудрика, удар українця. Алісон. Алісон на місці цього разу. До речі, передаю привіт мому, мо-, моєму другу Віталя Ніконов. Він мені, знаєте, що запропонував? Аби десь так краще була активність і більше переглядів, лайкосів на каналі. Так, що у нас тут? Ноні Мадуаке. Е, і, а у нас Жюль Кюнде з'являється на полі. Аби більша активність, більш розвивався канал, то треба змінити назву. Не Болхат, а Бухач. <laughs> Канал Бухач. Удар по воротах. Камавінга. Ну, щось з прицілом в нього не те. Райан Гравенберг, мабуть, що вийде замість Едуардо Камавінги. Ну і, мабуть, що Рабі Матонду. Нагадую, що наш Жеремі Доку ще травмований, мабуть. Е, ну і Сілву випустимо. Нуньєс на, це, на фланг. Так, Мадуаке. Свіженький. Пригадується одразу кар'єра на каналі FIFA двадцять два за Динамо Київ. Удар по воротах знову Мартінес. Ну, аби не Мартінес, можливо, ми один чи два голи все ж таки і пропустили. Надійно грає наш голкіпер, просто, просто супер. І, мабуть, що я не помилився, коли його придбав. Мудрик заснув. Почав обігрувати, а потім, мабуть, що дивився, кому ж віддати, чи що робити. І все ж таки е, втрачає м'яч. Удар по воротах знову Мартінес. Так, Фабіньо з'являється на футбольному полі. Хвилин за десять до завершення цього матчу. Ну тут я не знаю, що, що має трапитися, аби ми втратили цю перемогу. Як красиво зараз технічно, але там, але там Віталій Миколенко. І це можливість для контратаки Сілва віддати верхом на Сімонса. Хаві Сімонс знову виходить на побачення з Алісоном і знову, знову стає переможцем в цій дуелі. Побігли до Теда Лассо. Ніяк не розпочну дивитися третій сезон цього серіалу. Все забуваю, забуваю, що... Ну, два сезони я подивився, а третій вже не знаю, мабуть, що скільки там серій, хто дивиться, вже, вже багато має бути. Віталій Миколенко вперед на Сімонса. Знову Сімонс з м'ячем, тут вже швидкості в нього не вистачає. Трохи втомився. Плюс чотири до цього матчу, тут порушення правил немає. Олександр Арнольд надійно зіграв. Мудрик тут Так, цікаво. <laughs> Цікаво. Останні секунди. Цікаво у нас завершення, друзі, цього матчу. Ну, все, пролунав фінальний свисток. Отже, Енфілд, Ліверпуль, Річмонд нуль чотири. Несподівано. Ну, скоріш за все, що тут недооцінка і зіграла вирішальну роль, мабуть, що наша форма, яку ми набрали. Форма команди Теда Лассо. Хаві Сімонс, дубль, автор дублю. Ну, а кращим стає Карім Адеємі, кращий гравець цього матчу. Emirates Cup, друзі, це вже Кубок Англії, здається. Проти Фулхему грати нам. Давайте дивитися, хто вийде. Це вже Кубок Англії. У нас є перемога в цьому турнірі, тому, не знаю, ну, хотілося б, можливо, ще. Будемо грати, ну, але не так, не максимально. Я вже е- розставив, так скажемо, пріоритети. Давай, Райан Гравенберг одразу. У нас деякі гравці втомилися. Перейра пограє на фланзі. У нього є, є така фішка, він може грати і в центрі, і на флангах захисту. Ну і що, можливо, замість Сімонса пограємо ще ось такою схемою. Факундо Фаріас. І, мабуть, що яскраві моменти проти Фулхему. І Фулхем називають, і Фулем, і так, і так я чув. Так, ну що, ми будемо бити, будемо пробивати одинадцятиметровий одразу. Це у нас одинадцята хвилина. Карім Адеємі підходить до м'ячу, пробиває супернадійно в нижній кут сильно. Здається, що аби туди і стрибав голкіпер, аби вгадав напрямок, то шансів в нього було не дуже багато. Карім Адеємі, можливо, ну десь так може стати ще, може і кращим, або бомбардиром турніру, побачимо. Так, ну тут Робертс виходить один в один проти Перейри. Два проти трьох, удар і все. Момент втрачено. Рахунок залишається нуль один, Річмонд в атаці. Камавінга. Ну, тут залишається прийняти вдало м'яч, щоб робити нормально все з прийомом. Карім Адеємі, Фаріас, Факундо Фаріас. Що це за передача? Так, що у нас двадцять третя хвилина. нуль один рахунок. Немало моментів, як виявилося, що в першому таймі. Знову Робертс. Хілтон. Йде передачу на фланг. Зустрічаємо вдвох, таки проходить пас в центр. Крутять, вертять. Ну, а тут уже, тут же Анатолій Трубін входить в гру.
Так, штрафний, ну не знаю. Ну, мабуть, що давайте будемо навішувати туди. Комусь на голову удару ледь не вдарили. Ще б трохи і вдалося б, мабуть, що так. Цей момент завершено. Триває у нас, друзі, триває перший тайм. Рахунок нуль один, ми в атаці. Райан Гравенберг на фланзі. Ну, тут треба розвертатися, звісно, що. Непогано, в центр, Кама, Вінга, далі на фланг. Рабі Матондо. Супер, офсайду не було, але захисник там відпрацював. Францішко з м'ячем перший, дочекався підключення Перейри. Головою Райан Гравенберг в падінні через себе. Аби забив, це був би гол красень, звісно що. Ну що в нас ще? сорок п'ята хвилина, ще момент є в першому таймі. Ну, я такого не пам'ятаю, коли граєш яскраві моменти, і скільки моментів в одному таймі. Карім Адеємі тут треба ставити крапку. Крапку з комою, точніше. Тому що попереду ще другі сорок п'ять хвилин. Ну, це вже так, надійніше. Це вже десь так можемо грати а більш спокійніше. Камавінга, ну, тут нема сенсу бити. Факундо Фаріас. Удар влучає в когось там. Що, дозволить нам? Так, момент, наш момент е, дозволяє гра нам завершити цю комбінацію. Ну, а тут ми обрізаємося. Тепер вже одинадцятиметрові в наші ворота. Ну, давай, Анатолій Трубін проти Робертса. У Трубіна є непогано так, у нього практика така відбивати одинадцятиметрові. Ну і знову ж таки він є таке вміння, він демонструє і зараз. Передача в центр. Буде удар по воротах. Як тут Рюдігер вставив ногу просто суперськи. Знову Робертс, ну, мабуть, що найкращий в складі Фулхему. Ну і все на цьому, друзі. В другому таймі моментів майже не було. нуль два. Ми крокуємо далі в Кубку Англії. Як би там не було, ну, мабуть, що е, Кубок Англії я буду грати ось так. От яскраві моменти. Ну, можливо, це буде там залежати від того, який суперник нам буде діставатися. Побачимо, по настрою. Акцент, як я повторюсь, друзі, на Прем'єр-лігу і на Лігу Європи. Так, ну що, матч відповідь, півфіналу. Це, мабуть, що Кубок Ліги Англії. Будемо вдома грати проти Тоттенхему.
Thanks, thanks. If we could quiet down, then we can start with the questions now.
Звісно, що знову відвідаємо передматчеву прес-конференцію. Там, здається, що у нас нічия була один один. Так, ну що, питання. Ти-ти-ти. Будемо максимально грати в свій футбол, намагатися. Ну, це, це футбол, це FIFA, все може статися, все, все може трапитися.
Все.
Okay, guys, I'm sorry to say we're out of time, so we're going to have to wrap this up.
На цьому питання добігли кінця. До побачення, телебачення. Так, Річмонд, Тотхем. Ну, ви бачите, що і Сон втомився, до речі, він з капітанською пов'язкою. У нас більш відновлені футболісти. Вперед! Демонструють нам Педрі, і це означає, що чотири м'ячі він забив. Поки що кращий бомбардир цього турніру. Отже, друзі, півфінал Нельсон Роуд Стейдіум. Зустрічаємося з Тотхемом. Сон отримав передачу, ну, хоча він не дуже відновлений, але ось так. Стоячи, обігрує двох наших футболістів. Бентанкур активно йде вперед. один один. Єдине ж, ух, яка гармата, ну таке не береться. Таке не береться, хто би там в воротах не стояв, це дуже важко, друзі. Тут просто знімає павутиння, супер, супер гол, і це хто? І це Марко Асенсіо на одинадцятій хвилині. Перший гол в першому ж матчі. Це, мабуть, що він перейшов ось це, ось це трансферне вікно. У нову команду. Та що ж таке, дежавю? Я немов під копірочку, щось гра в нас не йде. Ти подиви, треба вже перебудовуватися, вже в дебюті матчу. Ну що, випускаємо, мабуть, що Сілву замість Сімонса. Нам потрібно тепер підсилювати наш напад. І що, постійний пресинг вмикаємо. Ну, так швидше, звісно, що будуть втомлюватися, але в нас вже немає виходу. Єдине, що я не пам'ятаю, я не знаю, друзі, я не знаю, чи то відмінили е, голи вдома та в гостях лише в Лізі Чемпіонів, чи взагалі в усіх, в усіх турнірах, фіг зна. За регламентом, як тут, не можу сказати. Ну, якщо не, не, відміни, не відмінили, то ми вже що, ми пропустили вдома два м'ячі. Тепер нам треба забивати... Скільки нам треба забивати? Загальний рахунок, то скільки? один три, то нам треба забивати три м'ячі. Якщо не діє правило, то два м'ячі. Аби була нічия, Мудрик впадає. Ну, ось пішла трохи гра. Трохи гра пішла. Початок, старт ми провалили. Райан Сесеньйон закидує трохи не туди. Камавінга перший на підхопленні. двадцять п'ята хвилина. Річмонд Тотхем нуль два. Якщо навіть програємо, єдине, що буде прикро, це те, що ось вже за крок до фіналу. Аби раніше десь там, то вже б не, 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 так би, не так би було образливо. Петрі, під удар, Камавінга, зайвий крок був одразу, чомусь не схотів пробивати. Педрі, обрізка.
Як розіграли, як розкатали на Сона передача. Сон Хен Мін змушений трохи назад віддавати. Ну, я не знаю, що. Не хочеться це говорити, друзі, але здається, що все ж таки десь так під'їхали трохи скрипти. Тому що у нас нічого не виходить. А ось, ну, Тоттенхем на цю мить мав два моменти і має два забиті м'ячі. І тут я не можу зупинити суперника. Передача, на щастя, для нас не проходить. Там, там залишалося вже замикати нападнику і все, нуль три. Удар, влітає все. Хоча б один відіграти перед перервою, ну, не йдуть удари, нічого не йде. Ну, Тед Лассо <laughs> бачить, що відбувається на футбольному полі. А що ж таке? А що ж таке? Ну, я вже говорив, якщо вилетимо з кубку, то нічого страшного, у нас буде більше часу там на відновлення. І більше сил можна буде кидати саме в матчі А П Л і в матчі Ліги Європи. На цьому перший тайм завершено. Провальний перший тайм, це, мабуть, що най-, найгірший тайм за весь сезон. Якщо не за всю кар'єру. нуль три. Асенсіо, Паррот і хто то ще забивав? Центральний захисник, якщо я не помиляюся. Ну, ви бачите, як таке може бути. Очікувані голи нуль вісім нуль сім. Рахунок на табло нуль три. Поясніть мені, що це таке? Ех, так, давай Рабі Матондо. Також не зовсім відновлено, ну, але я сподіваюся, що його на тайм вистачить. Віталій Миколенко. Потрібні нам фланги тепер. Вперед, другий тайм. Так, ку- ку- Кузяка мій вже хропе тут. Асенсіо знову з м'ячем про, про, проходить такі передачі, передачі, пас, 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 гол. Все. До побачення.
Heung-min Son coming onto the pitch, number thirteen, Dejan Kulusevski.
Нічого не зробиш тут, так, Камавінга. Ну, все ж таки ми поки що не здаємося. Якщо ще один пропустимо, то, мабуть, що я не буду й догравати. Ну, не йде гра, ви розумієте, ви бачите, що. Наші моменти, що б ми не робили, все просто завершується однаково. Карім Адеємі, ну, все, не хочу. Не хочу навіть догравати, витрачати наш час. нуль чотири, все. Не той матч, друзі, де ми можемо щось зробити. один п'ять і загальний рахунок два шість. Все, вилітаємо ми, не дістаємося фіналу, ну нічого страшного. В фіналі гратимуть Тоттенхем з Ліверпулем. Фінал Кубку Ліги Англії. Ну, а в нас ще триває боротьба в А П Л. Ми на першій позиції, Ліверпуль сорок дев'ять, у нас п'ятдесят одне очко, Ман Сіті на четвертій сходинці. Зараз будемо грати, друзі, вдома проти містян.
Ми залиш... залишаємо, ну, ми продовжимо боротьбу в А П Л, в Лізі Європи і поки що ще і в Кубку Англії. Вилетіли з Кубку Ліги, нічого вже не, не зробиш, не бачили, як ми грали тут. Ну так, а кого нам виставляти? Бернарда ми відпустили, Зіну поки що не можу підписати. Ну, у нас добре, що Віталій Миколенко, дивіться, плюс два в нього на тому фланзі. Все начебто нормально. Педрі там трохи і Жюль Кюнде. Не відновлені. Холланд на місці, Фоден, Фернандес, Гюндоган з капітанською пов'язкою. Стосовно Гюндогана, коли я грав, хто там бачив на каналі свій фінал Ліги Чемпіонів, я говорив, що він, що він турок. Ну, я знаю, що він німець, удар по воротах. Ну, ось тут ми вже зараз будемо відігрувати свою лють, так скажемо. Сімонс, рахунок відкрито. Говорив я, що Гюндоган турок, ну, я знаю, що він е, німець, що він грає за збірну Німеччини завжди. Я мав на увазі, що в нього коріння там із Туреччини, в нього батько. А в нього батько турок, ем, емігрант з Туреччини, переїхав до Німеччини, там одружився на, на німці, чи як сказати, на, ну, ви зрозуміли. На жінці, котра має громадянство Німеччини. Ну і народився вже, звісно, що Гюндоган у, у Німеччині, але все ж таки десь так якесь коріння має турецьке. Кутовий. Кузяка хропе. А, дощ, друзі, у нас дощ. У нас дощ у Сумах, дощова погода, нарешті вже трохи набридла спека і вже забагато таки, ну, вітер почався, і все несе все в обличчя, цей пісок. Тому дощик десь трохи так перебив. Ну і Кузька мій любить спати, коли йде дощ. Хаві Сімон з м'ячем, передача на Фаріоса. Є, два нуль. Факундо Фаріас. Останнім часом не частенько він у нас виходить грати, ну ось тут щасливий від того, що вийшов, ще й відзначається забитим м'ячем. п'ятнадцять хвилин грати ще у першому таймі. Холланд розкидав всіх і пробиває ближній кут. Ну це Холланд. Холланд, Голланд. Мудрик з м'ячем. Михайло Мудрик пішов в обіграш, підключає Педрі, удар з... отуди його. То вище б'є, той, б'є, той краще грає. Педрі знову з м'ячем. Тут можна віддавати передачу вперед, офсайду не було. Сімонс перекидує, добиває все, м'яч в сітці. Такий, такий м'яч ще ми забиваємо. три один. Хаві Сімонс. Не зміг перекинути, але зміг добити. Дві хвилини додав рефері, які вже закінчилися. Отже, перший тайм позаду, друзі, ми попереду на Нельсон Роуд. Без проблем обігруємо команду з Манчестера, команду Пепа Гвардіоли. Проблема для захисту. Хаві Сімонс. Чотири удари.
Пішла гра, спіймав свою гру останніми матчами. Хаві Сімонс знову. Гюндоган саме з м'ячем, ну а тут надільно Жюль Кюнде. Без порушень правил можна на Мудрика зараз віддати. Мудрик вмикає свою швидкість, в нього швидкість краще і краще, і не влучає в дальній кут. Педрі обігрується з Тринкао, Франсішко Тринкао на дальню стійку можна. Факундо Фаріос, як красиво зараз в падінні. Забиває. Так, ну що нам, Мудрика, мабуть, що зняти. Рабі Матондо. Мудрик просто що втомився. Жюль Кюнде, ну і Рюдігер не зовсім відновлений, я не знаю, що робити. Ну, нехай вже грає. Сподіваюсь на те, що після цього матчу у нас там буде така відстань до наступної гри, щоб всі встигли відновитися. Ну і Анатолія Трубіна я вирішив випустити. Нехай пограє Трубін ще й в матчі А П Л. Райан Сесеньйон, Рабі Матондо, удар. Що робив голкіпер, я не знаю. І таке влітає. Ну, ось тут все влітає. Якщо в попередньому матчі, в матчі проти Тоттенхему в нас нічого не, не влітало, у суперника все, то тут зараз, друзі, рівно навпаки. У нас що не удар, то забитий м'яч. Холланд помиляється, Холланд, Перейра вперед на Сімонса, той на Факундо Фаріаса має вирішувати. Забиває. Офсайд був. Офсайду не було, Холланд забиває. Схожий м'яч Холланд забиває. Також, знову ж таки, у ближній кут. Ну, на цьому все, друзі. шість два. шість два. Факундо Фаріас, автор хет-трику, забирає м'яч додому. Супер. Ну, але краще чомусь Хаві Сімонс. Дива. Дива такі ось. Факундо Фаріас, автор хет-трику, але Хаві Сімонс, ну, можливо, там в підсумку більш е- краще зіграв. Все, друзі, у нас останні години трансферного вікна, і у нас бюджет два... А, я там помилився, все ж таки у нас на зарплатню більше мільйону, то я не туди дивився. Давайте спробуємо Зіну ще, можливо, в оренду взяти на... Ну, домовимося, але що? А, клуб не хоче віддавати його в оренду. Ну, і купити ми його не можемо, грошей не вистачає, як ви, як ви пам'ятаєте. Ну, не судьба, тому все, зачиняємо вікно.
Ну і наступній серії у нас вже лютий двадцять шостого року, нічого собі. Вдома зіграємо з Арсеналом А П Л матч. Потім там у нас Ноттінгем Форест в гостях. Ну і чому, а чому я не бачу матчі, що за бредятина, де матчі Ліги Європи? Де матчі Ліги Європи? Невже ми... Ну ми ж дістали, ми ж вийшли з першого місця. Не знаю, побачимо. Сподіваюся, що може ще жеребкування не, не відбулося. Побачимо, друзі. Ну все, до нових зустрічей. Бережіть себе, всім пока.